Це дало нам змогу набагато простіше вирішити ці завдання, бо без таких змін, безперечно, довести до сімдесяти процентів буде складно.
До кінця року в області буде ліквідовано черги до дитячих садків. Натомість впроваджено електронну реєстрацію дошкільнят. Про роботу над впровадженням новацій доповідали учасники колегії облдержадміністрації, що була присвячена питанню готовності освітніх закладів до навчального року.
Де треба подякувати голові, що він, можливо, там більше вкладає туди в училище, хоча, безперечно, можна було б наводити позитивний. Так, за рейтингом Кабінету міністрів у дві тисячі дванадцятому році за напрямком освіта і охорона здоров'я область посідає друге місце, що, безперечно, є результатом нашої спільної роботи.
Я можу сказати, що ми цілковито готові розпочати навчальний сезон.
тисяча шістсот сорок дев'ять навчально-виховних закладів, які діють на Житомирщині, стопроцентно готові до початку нового навчального року. На підготовку закладів до першого вересня в області було затрачено майже сто двадцять мільйонів гривень. Разом з тим і невирішених проблем і гострих питань в освітній галузі області є також достатньо.
Найбільше мене гнітить, перше, якість дошкільної підготовки навчання.
Останніх три роки в області відновлено сто п'ятдесят садків, за останній рік п'ятдесят чотири, уже в поточному році відновлено роботу десяти садків. То на сьогодні у нас діє шістсот вісімдесят вісім дошкільних навчальних закладів, якими охоплено п'ятдесят одна тисяча дітей, що складає вісімдесят вісім і сім десятих процента від їх загальної кількості.
Дійсно шокований і картаю себе за те, що ми прогавили один момент, коли в багатьох школах немає належної санітарно-гігієнічної обстановки для наших дітей.
Понад сотню шкіл Житомирської області не мають внутрішніх вбиралень.
Бо тут є, безперечно, вина як і управління, так і освітян на місцях. Адже правильно вчора бюджетні кошти для того, щоб побудувати ці санітарні вузли, їх не буде і сама ця проблема не вирішиться.
Сергій Рижук дав доручення керівникам районів та управлінь освіти взяти на контроль питання санітарії в освітніх закладах і до кінця року облаштувати внутрішні вбиральні при всіх школах Житомирщини.
Ми просимо розглянути ці питання на колегіях районних державних адміністрацій, на сесіях міських рад.